Що якщо ти не переможеш гріх за молодості, в старості ти з ним не справишся. Тобі буде тяжко. Ти собі думаєш, що я в старості буду мудріший і справлюся. Можна в тілі не грішити, а розум буде продовжувати грішити. Розум буде грішити, брати і сестри. Тому, якою буде твоя старість? Сьогодні ти можеш вже знати про це. Який ти є сьогодні, якщо не будеш боротися зі своїми гріхами, такою прийде твоя старість. Який ти є сьогодні, такий будеш і в старості, і ще може гірше. І потім сили не буде перемогти гріх, і потім ляжеш в гріб, тебе похоронять. І з осудом, з блудом, з лукавством, з лицемірством, з гордістю, з завістю, з сквернословіями, з тим всім ляжеш в гріб. Куди підеш? Брати і сестри, куди підеш? Куди ти підеш і я? Тому, браття і сестри, сьогодні треба подумати про свої гріхи, поки ще можеш з ним боротися. Коли людина починає пити, вона ще може з тим боротися. Коли входить в привичку, ще можна попробувати. А коли вже стає залежна, вже треба звільнення від Бога. Коли людина починає курити, вона ще може кинути. Коли вже повторює частенько, ще можна пробувати. Но потім стає залежна. І так в кожному гріху. Коли подивився по інтернету якусь скверн, після першого разу ще можна кинути. Після деяких разів ще можна попробувати, а потім приходить залежність. Є три стадії гріха: діло плоті, привичка і залежність. Діло плоті є у кожного. Написано, діла плоті відомі, любої плоті. Плоть постійно тягне грішити. Є привичка, яка формується від частого повторяння того гріха, а є залежність, коли вже тільки Господь може звільнити. Людина вже погрузла. Є ігрова залежність, є наркотична залежність, є алкогольна залежність, є залежність осуждати ближнього, є залежність похотлива, блудна. І людина вже сама не може звільнитися. Вона би рада, но не може. І, брати і сестри, йти з тим в старість, тягнути той мішок за собою в старість, то дуже опасно. Тому що в старості все буде боліти, дай Бог, щоб так не було. В старості хвороби приходять, нерви, тебе все болить, ти нікого не хочеш чути, тебе роздражає любий звук. Людина має 30-40 років, вона роздражительна. Вона не може мати миру 30 років, а як ти старий будеш, тебе все буде нервувати. Мене у 20 років не так нервували звуки, як тепер, у 49. Не так. Тепер я вже хочу тишини. Вже як малий щось говорить, говорить, я кажу, помовчи.
Помовчи, тихіше будь. Я хочу тихо посидіти. А в 20 років хочеться слухати, слухати. А в 40 вже не дуже. А в 60 хочеться закрити за собою двері і посидіти сам з собою в тишині. І от тобі 60-70, тебе дратує любий звук, любий скрип тебе дратує. І тобі раз хтось щось сказав. Якщо в 30 ще можна було це перемогти, то в 70 вже тяжко. Тут болить серце, тут печінка, тут нервова система зрушена. Відклав на 70 років всі гріхи, і давай тепер в 70 буду мир Божий шукати, коли все нервує, бо все болить. Брати і сестри, це не кращий варіант. Так зустрічати свою старість. Тому хай Бог нас благословить. Поки ця старість ще не дуже пізня, давайте будемо пробувати призивати кров Христа, призивати силу Святого Духа, щоб допомогти нам звільнитися від гріха. Нежелательно померти з повним списком гріхів. Нежелательно, брати і сестри. З порушенням Божих заповідей зустрічати нашу смерть.